Шукаєте надійне та потужне заряджання? Зустрічайте нову серію U S B-адаптерів EMOS – ідеальне рішення для заряджання у будь-якій ситуації. Завдяки технологіям GaN та Power Delivery P D вони забезпечують вищу продуктивність, менші розміри та максимальну надійність. З технологією GaN адаптери стають компактнішими, ефективнішими та менше нагріваються. Power Delivery забезпечує швидке заряджання телефонів, ноутбуків, планшетів та інших пристроїв потужністю до ста двадцяти ват. Вища ефективність означає менше енергії, витраченої на тепло, і швидше підзаряджання вашого пристрою. Обирайте правильний адаптер. Але який саме? Потрібно заряджати ноутбук, телефон чи інші пристрої одночасно. Обирайте потужніші моделі з потужністю заряджання від сорока п'яти до ста двадцяти ват. Подорожуєте нелегко. Ультракомпактні адаптери легко поміщаються у кишені та мають універсальну вхідну напругу для використання майже в будь-якій точці світу. У вас є сім'я або ви працюєте з дому. Багатопортові адаптери дозволяють заряджати кілька пристроїв одночасно, де б ви не були. Адаптери EMOS оснащені захистом від перевантаження, перенапруги та короткого замикання, тож ваші пристрої завжди в безпеці. Інтелектуальне керування живленням забезпечує оптимальну швидкість заряджання для кожного підключеного пристрою. Екологічна, безпластикова упаковка та мінімалістичний дизайн роблять адаптери ідеальними для офісу, дому та подорожей. U S B-адаптери EMOS швидко, ефективно та завжди під рукою. EMOS. Робимо життя простішим.